За ініціативи міського голови Степана Цапюка та лідерів волонтерського руху Володимира Стадніченка і Сергія Кульги олександрійці взялися за ремонт бронетранспортерів. Кілька потужних підприємств за власний кошт відновили доправлені із складу в Артемівську до міста бойові машини. За короткий час перебрали ходову частину, обшили спеціальною решіткою і урочисто провели їх на схід України. Сьогодні в цехах товариства «Завод підйомно-транспортного устаткування «Віра-Сервіс Інтермаш» знаходиться вже десять таких бойових машин. Це броньовані розвідувально-дозорні машини і звичайні бронетранспортери. Чотири вже чекають на спеціальному майданчику на відправлення.
Ми створили участок для виконання цих робіт, які займаються чисто ремонтом ходової і ремонтом двигунів. Там на сьогоднішній день працює біля десяти чоловік, а все інше, там фарбування, обрешочування, це ми виконуємо в цеху, де, відповідно, скажімо, ну, займається і більша кількість людей.
Якщо по счету считать, то у нас це вже у нас Б Т Р на третій, второй Б Т Р і два Б Р Д М у нас іде по ремонту. Ну це вже на виход второй Б Т Р у нас. Ну, мотори перебирати приходиться. Все повністю капремонт почти делаем двигателей. І по мелким деталям тоже дуже багато роботи. Если все хорошо йде, то за неделю мы, ну, можем, за, за пять дней можем сделать. Если все хорошо, но и бывают такие осложнения, що другий раз і задержка буде. Консультація другий раз, читаємо літературу, ну як по-другому у нас не виходить. Невозможно так, щоб вся людина знала. Той вміє робити те, той вміє робити те. І так ми кооперуємося і робимо все.
В залежності від стану задавненості машини витрачається й відповідний час – від трьох днів до тижня. Відповідно, це впливає й на вартість робіт. Фінансування взяв на себе власник підприємства, говорить директор Михайло Сулятицький.
Є Б Т Р, які приходиться повністю ремонтувати двигуни, ходову частину, заміни робити. Тому однозначно сказати, що там тридцять чи п'ятдесят тисяч, це складно. Перший Б Т Р, який ми зробили, нам обійшовся, всі витрати, це зарплата і матеріали, більше ми, в принципі, скажімо, не нараховували ніяких витрат, сорок п'ять тисяч гривень.
Коли машина стає рухомою, її передають до кранового цеху. Там її, так би мовити, одягають в захисну решітку. Ноу-хау сучасної війни. Снаряд, що потрапляє в Б Т Р, застряє в решітці, розривається і не наносить тяжких пошкоджень машині та воякам. Патріотично налаштовані робітники цеху з усією відповідальністю виконують доручену роботу, а на стіні для бадьорого духу намалювали український прапор.
Для АТО ми робили обігрівачі, буржуйки, які називаються, то, то есть, ремонтуємо БТРи, то есть бронетехніку, обшиваємо її защитною сіткою. Сьогодні вже були заказ, що будемо приступати ми, мабуть, з завтрашнього дня. Є шкафи для сохранення вооруження, там автоматів, патронів. Тобто у нас заказ зараз на АТО. Отримуємо заробітну плату за це.
Днями, за словами директора підприємства, на заводі почнуть виконувати ще одне замовлення на АТО – шафи для зберігання зброї, а в подальшому й вагончики для проживання в них вояків у зоні АТО.
На сьогоднішній день маємо контракт по виготовленню шкафів для зберігання зброї. Маємо домовленість і фактично на стадії підписання контракт для виготовлення службових приміщень типу вагончики, повністю обладнаних всім необхідним для прикордонників. Вагончики – це цілий, можна сказати, житловий комплекс, який включає в себе, скажімо, і жалюзі, і спальні місця, і кондиціонер, і душ з туалетом, тобто повністю житловий такий, скажімо, невеличкий комплекс функціональний, який дає можливість, скажімо так, і обігріву приміщень, і кондиціювання в літні часи.
Що ж до державного замовлення, то на нього розраховують з наступного року, а до цього треба отримати ліцензію на відповідний вид робіт і виграти тендер. Саме над цим і працюють сьогодні спеціалісти юридичної та економічної служби підприємства.